Всім привітики, ми вже зібралися і їдемо на коктейлі. Звичайно, це все зранку у нас коктейлі, але в нас ось тут такі хмари насувають. Мені здається, буде дощ, але надіюся, ми встигнемо. Не знаю, що я сьогодні хочу більше, чи каву, чи коктейль. Зараз побачимо. І, можливо, ще десь по дорозі поїмо, пообідаємо, ще нічого навіть не їла. Сьогодні зранку, з 4 ранку, у нас вже перша година дня, я з'їла тільки один бутерброд. Все. Тому потрібно, напевно, точно щось поїсти десь.
І молоко навіть не пила.
Віка взагалі сьогодні закерувала, хотіла, що то ти хотіла? Картоплю варену.
Це ще було вчора.
Вчора на вечір, так.
Пюре і котлети.
Ага, пюрешку Віка хоче і котлети. Тому, напевно, ще заїдемо в магазин, купимо картоплю. А то, знаєте, у мене тут в Україні, у мене такого не бувало, напевно, ніколи, що ну, картопля, цибуля, морква – це стандартний набір любого українця. Тут в мене зараз немає ні моркви, не знаю, цибуля є, нема, навіть не знаю, картоплі точно немає. Тобто, ну, тут якось, знаєте, головне, щоб тут був рис. Рис у нас є. А в Україні, знаєте, без таких продуктів, мені здається, взагалі неможливо щось приготувати, в принципі, їсти, бо це такий, знаєте, стандартний набір. А тут є рис, значить все інше буде. Тому заїдемо за картоплею, купимо фарш і зробимо Віці свято, так? У нас така буде українська кухня. Так, ми вже на місці, і Віка собі обрала коктейль, поки Віка тільки бере коктейль, а я все ж таки з Олегом вирішили, що будемо каву. Чи ти теж будеш коктейль?
Він
А, коктейль. Олег також. Ну, я одна буду сьогодні на каві. Так? Як гарна така викладка фруктів різноманітних, супер. До речі, можна навіть зробити собі якийсь коктейль з помідором. І з авокадо. Мені здається, з авокадо взагалі дуже корисний. О, також є коктейлі з гуавою. Слухайте, я частенько у В'єтнамі пила гуаву сік, а тут щось ні разу не брала, потрібно буде взяти. Це взяли коктейлі і йдемо всім мені за кавою. До речі, коктейль темний як ніч, бо це з кавою, з орео і кокосовим молоком, а ще банан. Оце мікс. Тримай. Мені більше подобаються якісь фруктові. Таке не дуже люблю. Олег собі з Вікою взяли одинакові. Так, так, так. Так, так, так.
Тут оце з якимись драконами.
Вже піддивляється щось. І ми ще на обід, знаєте, вирішили, що нікуди ми їсти не підемо і не поїдемо. А візьмемо всім ці ось ці смачнезні бутерброди. Вони просто, знаєте, такі трикутнички розігрівають спеціальні такі. Я думаю, всі знають, в чому таке, знаєте, накриваються з двох сторін, прижимаються, гріються і виходить такий бутерброд. Ну, вони типу такі непогані. Тому, напевно, ними і пообідаємо. Достатньо буде. А потім заїдемо, візьмемо картоплю, візьмемо. Що зробимо? А, котлети візьмемо, зробимо.
Котлет.
Угу. І буде у нас така вечеря. Що?
Кажи, що цей протеїн прикольний купляє.
Олег хоче вам показати дещо.
Протеїн тут класний є. Протеїн. 33 грами протеїну за 56 гривень, 57 гривень. Це дуже кльово.
Та, тут велика кількість протеїну, ось цих, типу, це молочний якийсь коктейль чи що це?
Так.
Ну, тобто 33 грами протеїну ось такій банці, це дуже багато.
Це дуже багато.
Тут пише протеїн, якщо що.
Ну, правильно. Ми ж говоримо, що це протеїн.
Ну, там пише, що це протеїн.
Но.
Капітан.
Там зараз.
Зараз відгризу цю бутилку.
Так, ось бачите, там бутерброди робляться. Тут робиться моє капучино. І що ж, так як я вам, в принципі, і казала, розпочався дощ. Але добре, що ми хоч встигли взяти коктейлі, встигли взяти наші бутерброди, каву. І чекаємо поки тут. Слухайте, що ось тут є на Пантіпі на вечірньому такі столики. Звичайно, це все від ось цих таких закладів. Але так як я вам і говорила, тут можна прийти зі своїм, просто сісти, їсти, і вам ніхто нічого не скаже. І ми так і зробили. І ось який у нас дощик розпочався ще сильніший. Слухайте, дивлячись на небо, таке відчуття, що дощу і не було, але калюшки залишились. Але набагато краще стало, знаєте, таке свіжіше повітря, легше дихати. Ну, це, звичайно, ненадовго, тому що паркута і 35 градусів, звичайно, роблять свою справу. Так, зараз ще хочемо зайти в Ватсон. Тут, до речі, є Ватсон. Правда, один на острові, але він є. Також тут є ось міні-ринок. Всяка техніка продається, типу Apple магазин, Vivo, всякі телефони, чохли. Тут це все є. І є ось так, є ще Ватсон. Думаю, можливо, вже його зачинили. Це все по пам'яті, звичайно. Але він є. І також ще є тут такий базар з одягом. Він теж невеличкий, тут всього два ряди, але він є. Ну, звичайно, тут теж такий тай style. Все таке тайське. Так, переходимо дорогу і йдемо до Ватсону. Кусики. Віка, ти що? Сонце тобі світить в очі? Ти вділа окуляри від байка?
Моя красота мене сліпить.
А, моя красота тебе світить.
Поняла?
Ого, оце ти видала.
Ну я.
Іди. Все, йдемо з магазину. Ми, в принципі, нічого не придбали. Ми хотіли з Вікою якісь маски подивитися, але там такий, знаєте, невеликий асортимент був, та якось не взяли нічого. І їдемо в супермаркет. Ми вже прийшли в магазин і взяли ось таку сметану. Це, до речі, тайська сметана. Тут 450 мл і коштує вона 98 бат. Це трішечки дешевше, ніж те, що я вам показувала у відео з закупами за кордоном. Вона трішки дешевша, тому візьмемо тайську. В принципі, вона окей, ми завжди її тут брали. І все, йдемо за фаршем і за картоплею. Ось картопля коштує 45 бат за кілограм. Ну, кілограм картоплі це тут 2-4 штучки. Я, якщо чесно, в шоці. Можливо, є щось, хоча вона вся одинакова. 4 картоплини, 45 бат. Ну, картопля тут, звісно, не з дешевих. Ну, ще не потрібно забувати, що це взагалі острів. До речі, коли я робила огляд на магазин, багато хто мені писав, що ціни дуже схожі, як і в Україні. Тому навіть не знаю, бо я завжди думаю, що тут дорого. Ну, в принципі, деякі речі тут дорогі, але, знаєте, я згадую, що це, в принципі, острів серед моря великого біля Таїланду. То ще це не потрібно забувати, але не знаю, якщо ціни такі, як в Україні, то тоді це дуже печально. І візьмемо фарш свиний, він коштує в нас, скільки він коштує? 132 бати. Візьмемо його.
До речі, дуже класний фарш, такий, знаєте, м'ясистий, не сальний. Так, ще взяли муку і все, прийшли на касу. Бачите, вони ось так на касі зразу в кошику тобі все пропікали, у них немає цієї ленти, що в нас. Все дуже просто.
Візьми пакет. Візьми пакет.
Тут в них є така цікава вакансія на роботу. Вона просто перевіряє при виході чеки, ставить вам штамп в чеку і все, ви можете їхати. Це максимально дивна професія. Я навіть не знаю, як ця професія <laughs> називається, але це дивно. Так, ну що ж, котлетки смажаться і картопля чекає свою чергу. Оце, до речі, мінус, що у мене тільки одна ось така плитка, тобто одна камфорка, і виходить, щоб посмажити щось одне, потрібно іншому чекати. В Данангу, в принципі, у В'єтнамі було хоча б дві. Це вже краще, ніж одна, але все одно, знаєте, я привикла, коли їх чотири. Зразу швиденько собі все разом зробили і все. А тут мушу спочатку жарити котлети, а тоді варити картоплю. Ну, капець. Так, ось наш з Вікою обід і готовий салатик, картопля і котлетка. В принципі, так як вам і говорила. І, звичайно, водичка з льодиком. Зараз швиденько їмо і вирушаємо на танці. Зараз ще десь Олег має приїхати, бо Олег поїхав в спортзал, а я сьогодні, якщо чесно, не встигла в спортзал, тому отак, сьогодні я без спортзалу. У мене був, знаєте, такий на кухні спортзал сьогодні. Зараз чекаємо Олега, ми їмо і їдемо на танці, веземо Віку, а далі, ну, щоб туди-сюди не кататися, 1,5 годинки десь Віку почекаємо, покатаємось по острові, можливо, заїдемо на пляж, якось так. А ти казав, що я помало їжджу. 2 хвилини ще до танців, ми встигли, ми вообще летіли як скажені.
5:30 вже, ще 2 хвилини.
Віка, а хто швидше їздить?
А в мене 28.
Та, то я наступний раз татом сяду, блін. Він перший приїхав, коли ми виїхали на 3 хвилини раніше.
Віка? <laughs> Так, все, Віка йде на танці.
Я крінжую. Все, пока.
Давай, крінж малий, шуруй.
Телефон взяла?
<laughs> Так, ну все, ми Віку скинули і поїхали гуляти по острову. Дивіться, яка кількість кокосів. Не знаю, це, напевно, ще якісь цілі, а ось там якась переробка кокосів, скільки шкірок. Капець. Цікаво, що з ними тут роблять, як їх переробляють. Бо ці, бачу, вони ніби ще цілі, але не готові, напевно, вже, ну, їх не можна, мені здається, пити, тому що вони якісь виглядають не ок. Клас. Там ось багато всього цікавого. Так, мене далі не пустили. Клас. Не знаю чому. Можливо, у них там якісь свої секретні штуки, не знаю. Окей, ні то ні, їдемо далі.
Так, нам тут трапився якийсь поворот з головної дороги і хочемо заїхати подивитися, дивіться, як гарно. Ми тут, до речі, жодного разу не були, тому цікаво, що тут є. В принципі, байки звідси виїжджають, машини також. Тому, думаю, щось цікавеньке там знайдемо. Головне, щоб не змії. <laughs> Так, їхали ми трішечки такими джунглями, а тут, як виявилось, взагалі якийсь такий район, якісь такі хати, ось якась віла. Тобто тут так нічогенько собі. Там якесь взагалі кафе, ось тут бачу вже вода, пляж, правильно?
Угу.
О, давай сюди заїдемо, чи тут будівництво? Вау, як гарно, зараз сюди зайдемо, туди не заїдемо. Слухайте, клас, дивіться, тут ще будують будинок, уявіть, як тут жити класно з таким видом. Тут, до речі, спуск такий, знаєте, солідний, ми сюди байком не ризикуємо їхати. Але краса, блін, крутяк. І тут, напевно, ще й захід сонця дуже красивий. Вау. Спустилася я трішки вниз, але вирішила, що безпечніше буде ось так. Прийти в недобудову.
Вау.
Але крутяк, бляха-муха, ви просто подивіться на це.
Вікна виходять.
Оце буде в когось будинок, оце буде басейн, бачиш?
Угу.
Ось це басейн такий з видом, вау.
Вау.
Шикардос.
Дуже класно.
Угу. І дивись, тут всі будують, бачиш, панорамні такі вікна, тобто по всій території, ось тут. Ось тут, тобто все-все-все панорамні вікна. Дивіться, знайшли таку штуку, як це все буде виглядати. Це просто офігеть. Слухайте, я в такій хаті жила, а ось якраз ось цей, бачите, буде ось так басейн. Ось тут ці панорамні вікна. Такий чіл, ось тут така альтанка, слухайте, ну це взагалі вау. Якби у мене тут був такий будинок, я, в принципі, готова тут жити все життя. <laughs>
Навіть спортзал свій буде. Бачиш?
Так, цікаво, чи це вони під оренду будуть здавати, чи це хтось собі будує. Ми так зайшли нагло в хату <laughs> чиюсь. Ось дивіться, штукенція для мангалу. Тут буде типу барбекю, альтанка. Просто вау. Мені б цікаво подивитися, який тут захід сонця звідси. Це було б, звичайно, взагалі шикарно. Але це потрібно ще довго чекати, ми вже не будемо стільки чекати, але дуже круто. Добре, що заїхали в таке містечко. Ось бачите, такий дивний поворот, здається, тут взагалі не мало би бути нічого, а тут ось така краса, і це буде чийсь будинок. Це просто неймовірно. Це дуже круто. Ось там також, бачите, є такі високі будиночки на сваях.
Ми так зрозуміли, що це, напевно, хтось собі все ж таки будує, тому що, подивіться, буде і гараж, і ось сонячні батареї. Ну, тобто, знаєте, тут все якось зроблено, якось як, типу, під власний будинок. Не думаю, що це буде якась така величезна віла для оренди, хоча не знаю, але це просто вау. Ну що ж, їдемо далі. Дивіться, ось тут є сайт, і ми на нього зайшли, ну, тобто QR-код, ми його сканували, і тут можна придбати ось ці віли, будуються спеціально для здачі або купівлі, і також можна купити землю. Ось дивіться, знайшли землю, 4 мільйони 500 бат коштує ось така земля. З таким видом, скільки ми тут дивилися, скільки тут? 4 ари виходить.
Тут буде 1600 метрів квадратних.
Угу. Ну, тобто ось такий клаптик землі десь в джунглях. Але, в принципі, з таким видом ось, ну, досить непогано, я думаю. Ну, це щоб ви приблизно розуміли ціну. І це тільки земля. Ну, і плюс побудувати віллу. Дивіться, з таким видом. Тут 2000 квадратних метрів, так? Тобто в 2 рази більше.
Угу.
Тобто. А ціна? Тобто тут з заходом сонечка.
14 мільйонів 790 тисяч.
А, знизу, бачите, 14 мільйонів — це капець просто. Це просто за землю. Але з яким видом? Мені здається, це щось схоже, де тільки що в тому будинку, що ми були. Так, і тут 23 900, ну нехай 24 мільйони, вже готовий будинок. Дивіться, ось зараз вам трішки покажемо. Давай швидше гортай. Ну, тобто, щоб ви розуміли, яка ціна, але дивіться, який крутий будинок. В принципі, з басейном, з таким видом, десь в лісі, ну, тобто, досить красива територія. Але 24 мільйони – це капздець. Але клас.
300 квадратних метрів сам будинок має.
Ого. Вау. Ну, ви зрозуміли. І так, ми перевели ціну, і цей будинок, що ми бачили за 30, скільки там, ну, скільки це в доларах? 700?
40.
А 740 тисяч доларів коштує ця вілла. Це просто жесть.
Приблизно оця віла буде 1 200 000.
Та, я думаю, десь 1 200 000 доларів буде коштувати ось ця вілла, що ми дивились. Ну, ми так приблизно прикинули, подивились схожі варіанти. Ну, це просто 740 тисяч доларів. Це жесть. І, до речі, ми дивимося отак на сайті, дуже багато вже чого продано. Тобто люди дійсно тут купують. Це просто капець. От бачите, як вийшло. Виїхали просто погуляти, використати час, поки Віка на танцях, і взнали, по чому земля, скільки коштують віли і так далі. Ось так. Дізналися про нерухомість. Але ціни, звичайно, тут просто капець. Але є люди, які це купують.
Скажу вам навіть більше, знаю тут немало людей, українці, з якими там ми, ну, спілкувалися, знайомилися, також купують тут житло, купують землю. Ось ця, наприклад, дівчина, де Віка ходить на танці, вона з Одеси, вона купила землю і побудувала свою власну студію танців. Вона так само, ну, звичайно, з чоловіком, з батьками, вони тут всі разом. Вони також викупили пару ще земель, вони будують будинки, здавати будуть в оренду також. Знаю ще одну дівчину, вони також з чоловіком тут проживають, у них троє маленьких діток. І також чоловік викупив дві землі десь і також будує будинок один для себе, один під здачу. Тобто, я вам скажу, тут, знаєте, так бізнес процвітає. Так, а ми їдемо ще нижче, бо не знаю, що там, цікавенько. Також звідси багато ще байків, машин виїжджають, то ми також вирішили спуститись, подивитися. Тут також бачу вже вілли видно. Слухайте, нічогеньке таке містечко, якщо чесно. Вау. Вау, дивіться, як круто. Тут такий, звичайно, спуск, я вам скажу. Клас, якраз ось та віла, ось там вона стоїть наверху. Ось вона. Вау. Це просто вау. Дивіться, все зелене, все в зелені. Тут взагалі просто повітря неймовірне. Також дивіться, ось тут є такі віли, і вони прямо також виходять на сторону заходу сонця, ось ці величезні вікна. І я думаю, їм прекрасно видно також там пляж і захід сонця. Зараз ми якраз і їдемо туди. Давай, поїхали. Ми робили зупинку, тому що у нас на байку сидів величезний павук. Я не знаю, звідки він взявся, але це капець. І їдемо на пляж. Ми, до речі, на цей пляж дуже рідко приїжджали. Не знаю чому. Він просто...
Бо він трошки далеко.
Та, він далекувато знаходиться від нас. Та він не такий суперклас. Так, ми йдемо якоюсь такою вуличкою, вирішили йти через віли. Дивіться, яка тут краса, басейн який. Там захід сонця, пляж. Слухайте, оце крутяк, ось дивись, скільки цих білих квітів. І вони так пахнуть, та, вони просто настільки пахнуть.
Запах неймовірний.
Клас, такі ось будиночки. Вау. Ну красиво, красиво. Слухайте, я сьогодні відчуваю себе якимось риєлтором. <laughs> Ух ти. Дивіться, коли сонце світить, голубе небо, тут зовсім інші кольори. Тут набагато гарніше, це що?
Наша ялинка, але тайська версія.
Це, ну, типу, та.
Тайська версія ялинки. Клас. Так, а де тут зійти? Щось, дивіться, вам можуть зробити тайкий масаж. Зразу ось тут вони на місці. Це кафе, напевно, де їдять. Я думаю, в кого входить сніданок зранку, то якраз вони тут і снідають. А тут, знаєте, звук такий, що є вода. Відчувається, що тут не відлив, а є вода. І її тут досить багато. Я вже звідси бачу. Ух ти! Ой, ось ці хвилі, ось це клас.
Все добре.
Вау! До речі, пляж тут, я вам скажу, невеликий, тому що дуже багато води. Ось воно, ось ця картинка, як виглядають пляжі в сезон. Правда?
Угу.
От просто копія. Бо це минулий раз, що ми їздили на оцих два пляжі, це були відливи, не сезон, погана погода. Тобто, знаєте, воно якось так зовсім не передавало тієї картинки. А ось зараз подивіться, як дійсно виглядає, коли сезон. Я не знаю, чому тут так багато води. Дивіться, як це круто. По чому кокоси?
50.
50!
Це супер.
Клас, слухайте, оце мені, до речі, в Азії дуже подобається, що вони не задирають ціни. Тому що кокос в супермаркеті на базарі коштує 40 бат, а в такому крутому місці 50. Тобто це взагалі різниця мінімальна. Беремо кокоси?
Так, треба супер.
А ти лишив байку? Підеш? Звичайно, гроші ми залишили в байку. Олег повернувся до байку взяти гроші, ми ж не очікували. І я поки вам тут відосики познімаю, а Олег принесе гроші і також візьмемо два кокоси і будемо тут сидіти. О, клас, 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 клас. Дивіться, як це романтично і мило. Зараз ми так само будемо сидіти. Крутяк, тут ще ми, напевно, захід сонечка все ж таки ми застанемо, тому що Віку потрібно буде вже забрати. Це буде десь у нас буде 7 вечора і вже, в принципі, буде якраз захід сонця. Так що ми все встигаємо. Дивіться, тут якийсь вже такий більш luxury заклад, вже такі червоні романтичні скатертини. Слухайте, ну крутяк. Так, на цей пляж потрібно буде якось приїхати покупатися, тому що дійсно тут багато води. Що зараз це дуже дивно. Не знаю, можливо, це якась така частинка, що тут, знаєте, прилив, і воно ось так. І цей морський бриз такий.
Хочу вам ще показати меню. Тут навіть ціни взагалі недорогі. Не те, що на кокоси взагалі, тобто недорого. Те, що Віка завжди бере ось цей рис, коштує 100, тобто 127 гривень за порцію рису. Ну це не дуже дорого, 160, тобто до 200 гривень ось тут сума. Далі також ось сніданок є 30, 50, тобто тут досить бюджетні ціни. Ось 100, це нехай 127 гривень, тобто ось це все, це до 100 гривень ціна. Далі тут ну, 150 це найдорожче, тобто також до 200 гривень. Тут салати до 200 гривень, тобто ціни досить непогані. Класно. Цікавий заклад. Що, йдемо?
Я хотів трошки покажу.
Так, Олег вже прийшов, але ми вирішили трішки прогулятися пляжем. Класно. Тут також, ось бачите, є будиночки. Зразу перша берегова лінія. І з таким видом. Коли вже заходить сонечко, пляж трішки стає таким тьмяним. Але я думаю, ми ще якось в день, на цілий день сюди обов'язково повернемось. Звичайно, ми поцікавились житлом, скільки тут коштує за добу. І ціни від 65 доларів до 130. Ну, те, що ми знайшли, ось так, 65, 80 доларів і 35. В принципі, такі, знаєте, звичайні будиночки, всередині просто ліжко, ванна кімната, ну, нічого такого особливого. Це якісь не luxury апартаменти 5 зірок. Це так, звичайний готель. Так, дивіться, як змінилося небо. Сонечко трішки сховалось, але все одно не перестало бути красиво. Все, принесли наші кокоси, подивіться, яка краса. Вау. Чи кокос такий прохолодний, дуже класний, взагалі супер. Клас. Я думаю, ви замітили, якось там знизу відсвічує таким оранжевим. Дуже гарно. Це, я думаю, просто якось відблискує сонце чи як, не знаю, але дуже класно. Мені здається, я взагалі таке бачу вперше, щоб аж так відблискувало з води оранжевим.
Слухайте, яка краса, просто вау. Я в шоці, чесно. Це просто не описати словами. Взагалі хочеться, щоб кожен в своєму житті побачив це не через екран телевізора, комп'ютера чи там будь-чого, а на свої власні очі. Тому що це просто, це отак. Капець. Зараз буду плакати. <laughs> Я завжди плачу. Ну, бо це дуже круто, справді. Да. І що ж, на такій ноті будемо завершувати відео, тому що у мене залишилось 3% батареї. <laughs> Тому це пришвидшило кінцівку сьогоднішнього відео, тому ось так. Ну що ж, зустрінемось завтра. Вам всім бажаю гарного дня і мирного неба. Всім пока-пока.